Привіт-привіт! Так як орхідей в мене багато, я майже кожного дня когось поливаю. І от сьогодні хочу показати орхідейку, яку я саджала на фітіль. Чому я це робила? Тому що в неї було коріння тільки зверху. Якщо ви побачите, то десь тут в неї закінчується її шия, а по шиї в неї пішло коріння. І самі розумієте, корінців не було знизу. І якщо б я замачувала ось посюди водою, то вона б взагалі не отримувала б вологи. Тому, подивившись відео, я вирішила її посадити на фітіль, і дуже, як бачите, все успішно проходить. Пустила шнурок звичайний, ось так по корінню, яке зверху. І орхідея зволожувалась за счет того, що в горщику я наливала воду. Ну, от зараз так налью. Значить, я по краю горщика лила воду. Кудись там, може, на якісь трішки і потрапляла корінці, але ж самі розумієте, там дуже важко було замочити коріння на якийсь час. Трохи в пазухи налила, але нічого. І ось так я наливала водичку так, щоб вода не торкалась шиї, не доходила до шиї орхідеї. І фітільок тягнув водичку доверху і таким чином зволожував верхнє коріння. Ну і самі бачите вже, які результати класні. Вже можна і забрати той фітіль, але хай ще буде. Коріння тягнеться донизу, гарні такі два жирних корінця вже виросли, там всередині росте коріннячко розкуклене. Ну, от така орхідейка, реанімашка. Був час, коли я скуповувала дешеві орхідеї, рятувала, можна так сказати. І от одна із них. Ця орхідея приїхала до мене аж зі Львову тим літом. Була посаджена великий-великий, таке ціле відро. Коріння там все було згнивше, тільки верхні, ось такі корінчики там з усіх сторін трошки пробивалися крізь шию. І ну, так я її посадила. Думаю, це відео було цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки. Бажаю тихого, спокійного дня і ночі. До зустрічі на каналі.